Доброго дня! Тема нашого уроку – правила користування газовими приладами. Сьогодні на уроці ми проговоримо ці правила. Я думаю, ви дізнаєтеся багато корисної інформації. Ці знання будуть вам необхідні для того, щоб перебування вдома приносило тільки радість і гарний настрій. Уже багато років газ використовується в побуті. Він великий помічник. Помічник і друг людини. Дає багато користі. Але поводитись з ним треба дуже і дуже обережно, тому що в будь-який момент він може стати і ворогом. Газ стає ворогом тоді, коли його неправильно використовують. Насамперед необхідно знати, як правильно користуватися газовою плитою та іншими газовими приладами. На уроці ми будемо говорити про ці правила безпечного користування. Зверніть увагу на наш малюнок. На ньому представлені якраз газові прилади. Серед газових приладів це, звичайно, котел, газова плитка і газова колонка. В кого є вдома газова колонка? Пригадайте, для чого вона? Так, щоб за допомогою газу підігрівати воду. Зверніть увагу, всі газові прилади обладнані спеціальними кранами. Ці крани розміщені для того, щоб в будь-який момент можна було перекрити доступ газу до газового прилада. Що ж таке природний газ? Що ви знаєте про цю речовину? Пригадуємо. А я вам розповім ще декілька цікавих фактів. Природний газ майже вдвічі легший за повітря. Саме тому під час витікання із приладів чи газопроводів він має таку властивість скупчуватися у верхніх зонах приміщення. Природні і зріджені гази вони не мають кольору, не мають запаху. Щоб газам надати запаху, до них додають домішки, в результаті чого з'являється запах гнилої капусти. А як ви думаєте, чому ці домішки додаються до газу? Так, правильно. Для того, щоб виявити витік газу. Крім цього, зріджені гази в резервуарах і балонах перебувають у рідкому стані і під тиском власної пари. За підвищення температури вони переходять у газоподібний стан.
Запам'ятайте, газ, яким ви користуєтеся в побуті, є займистою речовиною. Крім цього, це вкрай небезпечна речовина. При порушенні правил користування може привести до виникнення пожежі. Балони, вони містять суміш зріджених газів, і ці гази знаходяться під сильним тиском. Тому удар по газовому балону або його падіння може привести навіть до вибуху. Як же виявити витік газу? Ну, перш за все, за запахом. Природний газ, ми з вами вже говорили, що не має запаху, і тому його спеціально одорують, додаючи до нього речовину, запах якої нагадує запах тухлої капусти або тухлих яєць. Далі можна виявити витік газу на слух. У місцях стиків та з'єднання труб газ може витікати із шиплячим звуком. І, звичайно, можна візуально. На відкритій місцевості в місці витоку газу може пожовтіти трава влітку або побуріти сніг взимку. Ще можна виявити витік газу за допомогою мильної піни. Якщо в воду додати трішки мила, вспінити це все, цю суміш, і нанести піну на газову трубу, там, де ви маєте підозру, що там може бути витік газу. Якщо піна почне бульбитися, утворюватися бульбашки, це буде означати, що саме там є витік газу. Як же діяти в разі виявлення запаху газу в приміщенні? Ну, перш за все, це уникати всіляких дій, які можуть викликати появу іскри. Прикрити рот і ніс тканиною, закрутити крани на газових приладах. І якщо це балони, то на балонах закрутити також крани і крани на плиті. Обов'язково відчинити вікна і двері, створити протяг для того, щоб ваше приміщення провітрилося. Не допускати в приміщенні відкритого вогню, не вмикати і вимикати електроприлади. Також не можна включати освітлення, тому що будь-яка поява іскри може привести до загорання газу та вибуху. Також необхідно повідомити про витікання газу у аварійну диспетчерську службу газового господарства. Всі пам'ятаємо телефон газової служби? 104. І обов'язково залишайте приміщення, вийшовши на свіже повітря. Ось перед вами коротенький алгоритм, що робити при витоку газу. Небагато дій. Відкрити вікна, двері, перекрити газові крани, покинути приміщення і зателефонувати 104.
Якщо не можна робити, якщо ви відчули запах газу? Вмикати мобільний телефон, електроприлади, користуватися відкритим вогнем і навіть не можна користуватися стаціонарним телефоном. Запам'ятайте, будь ласка, ці важливі правила. Ще однією небезпекою при витоку газу, при згоранні газу є чадний газ. Його ще називають тихий вбивця. Які його властивості? Знову ж таки, немає запаху, безбарвний, його неможливо відчути. Він утворюється в результаті горіння в умовах нестачі кисню. Тобто, якщо в приміщенні немає достатнього доступу свіжого повітря, погано працює вентиляція, забиті димарі, то там може збиратися чадний газ. Крім того, вітряна погода може спричинити зворотну тягу в димових та вентиляційних каналах, а через це небезпечні продукти згоряння не будуть виходити в атмосферу на вулицю, а накопичуватимуться у приміщенні. Чадний газ, він ще небезпечний тим, що, потрапляючи в кров, він сполучається з гемоглобіном і робить його нездатним розносити кисень по організму. Зрозуміли? Кров не розносить кисень по організму. Через це людина гине від задухи, тобто задихається. І якщо протягом 2 годин в приміщенні з концентрацією чадного газу в повітрі лише 0,01%, то це призводить до втрати свідомості, після чого людина може швидко померти. Втрата свідомості супроводжується таким знесиленням, що людина, навіть помітивши небезпеку, вже не спроможна врятуватися. Симптоми отруєння чадним газом – це головний біль, запаморочення, блювота, почервоніння шкіри, прискорене серцебиття, сонливість, сухий кашель, біль у груднині. Якщо раптом відчули такі симптоми, то діяти необхідно якомога швидше. При тяжкому отруєнні, коли вже людина багато надихалася чадним газом, то може наступити навіть параліч, втрата свідомості, судоми, розширення зіниць, посиніння слизових оболонок, посиніння шкіри обличчя і порушення дихання.
Ви скажете, а як же допомогти людині постраждалій при отруєнні чадним газом? Перш за все, саме перше, що треба зробити, обов'язково вивести або винести постраждалого на свіже повітря. Далі терміново, не втрачаючи часу, звернутися за кваліфікованою медичною допомогою. Пам'ятаєте телефон швидкої допомоги? Правильно, 103. Далі послабити одяг, щоб полегшити дихання. Піднести до носа тампон, змочений у нашатирному спирті. І коли людина вже прийде до тями, напоїти міцною кавою або чаєм. А зараз я вам пропоную проаналізувати невеличку ситуацію із життя. От уявіть, старенький дідусь жив на першому поверсі будинку. Ну, такий у нього будиночок в сільській місцевості. Тієї ночі він погано спав, боліла голова. Старенький піднявся і попрямував з кімнати на кухню. В коридорі відчув різкий запах газу. Дідусь вімкнув світло в кухні. Що було далі, він не пам'ятає. Прокинувся в лікарняній палаті. Обличчя та руки були обпечені. Як ви вважаєте, що трапилося? Так, стався витік газу, який накопичився у приміщенні у значній кількості. Коли дідусь увімкнув світло, утворилася електрична іскра, від якої загорівся газ та стався вибух. Постраждав не лише дідусь, а ще й сусіди. Під час вибуху побилися вікна, стіна розвалилася. Як ви вважаєте, чи правильними були дії цього дідуся? Дякую. Так. Складіть, будь ласка, в зошиті поради дідусю, як слід було поводитися під час вияву запаху газу. Ці всі поради запишіть в зошиті. Відповідь сфотографуйте і прикріпіть на сайт дистанційної освіти. Будь ласка, я буду чекати на ваші відповіді. А зараз ще одне завдання. Ми з вами пограємо в гру «Так чи ні». Ваша задача в зошиті знову ж таки написати гра «Так чи ні». І далі в стовпчик поставити цифри 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, так як у нас 8 запитань. Далі навпроти кожної цифри поставте слово «так» або слово «ні». Якщо ви з цим твердженням погоджуєтеся і вважаєте його правильним, ви ставите «так». Якщо не погоджуєтеся, ставите «ні».
Відповідь повинна оформлена бути так. Перше. При виявленні запаху газу відчиніть двері та вікна. Якщо ви вважаєте це правильним, пишете так. Якщо вважаєте неправильним, пишете ні. Після виконання завдання сфотографуйте відповідь і прикріпіть відеофайл до нашої роботи. Над чим треба буде попрацювати? Уважно прочитайте параграф 25. Напишіть, які газові прилади є у вас вдома, і напишіть, як ви користуєтеся газовою плиткою. Знову ж таки, відповідь сфотографуйте, прикріпіть фотофайл на сайті дистанційної освіти. І для того, щоб закріпити наші знання, будь ласка, виконайте тестові питання на нашому сайті на урок. Ось наше домашнє завдання. Воно буде активним до 21 квітня. Код доступу 987 1703. Переходьте, будь ласка, за посиланням і виконуйте тест. Якщо ви уважно слухали презентацію, прочитали підручник параграф 25, виконали усі-усі завдання, які були задані, то тестування не буде для вас важким. Бажаю успіхів, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До нових зустрічей. До побачення!